Сьогодні я завітала у найбільший гіпермаркет садово-паркової техніки. Так як я давно у пошуку інструменту для оформлення ландшафту у заміському будинку, то звернулася саме сюди. Тут найбільший вибір інструментів як для домашнього, так і професійного використання. Разом із консультантом підібрали для мене акумуляторні ножиці бренду Alco. Цей кущоріз іде у комплекті з двома змінними ножами, які з легкістю можна замінити. Насадки допоможуть обрізати товсті гілки і обробляти кромки газонів та траву навколо дерев і кущів, куди габаритна техніка не зможе дістати. Ця модель легка та зручна у застосуванні, проста в обслуговуванні і здатна виконувати відразу кілька завдань. У магазині величезний вибір бензо, електро та акумуляторних інструментів, які можна підібрати під себе та під свої потреби. А локація – село Рованці, вулиця Козацька, два.